Хто шукав нормальний трактор з реверсом, але не хоче викидати бабло, кучу бабла за Донфенга, за ДТЗ, які там ровний пол, навороти, вся фігня. Сама дешева модель з реверсом, яку я знайшов, яка в принципі є зараз. І то не якийсь там Сінтай чи Скаут, чи ДВшка, якась непонятна хрень, то Джинма GMT. Вот, то теж бренд на рівні з Фотоном, там, на рівні з ДТЗ по якості. І то 23 рік, хлопці, то новенький тракторець, багато має своїх плюшок, розбірна колія йде, коробка 8х8 йде. Передній мост вже такий не слабенький, мотор іде кентавровський КМ, як в Донфенгу, не гірший. І ота конфігурація коробка, вона не змінена нічим, тільки добавлений реверс. Ну, тобто коробка, яка в Джинмі стоїть вже роки і служить, не ламається, все добре. От, широка резина 11,2 іде. Трьохточка, задній мост зараз покажу, дві швидкості на вал відбору, трьохточечка. От, є задня така фара, є на номера табличка вже готова. Сидіння теж не дерев'яне, вже йде таке амортизоване, регулюється жорстко на вагу тракториста, <laughs> як то кажуть. От. Трактор йде повнорозмірний, 1300 кг має, немаленький. Дуже непоганий варіант, хто шукає трактор з реверсом, хоче вложитись в такий якийсь більш-менш менший бюджет, да, ніж там ДТЗшки чи там Донфенг. То називається модель у нас правильно GMT 3244 HXRN. І то йде 23 рік, перший місяць випуску, самий новий, то випуск в Китаї перший місяць. Тобто вона цього року, по документах буде цього року, все як має бути. От. Тому, друзі, номер телефона кидаю внизу. Кому треба теж такий тракторець, звертайтеся. Залюбки допоможемо, підкажемо, розкажемо, що до чого. Доставочка по Україні тут безкоштовна, предоплат ніхто не бере, документи, все повністю гарантія входить в стоїмость. Тому звертайтесь.